Таргани. Маргарита Шевернога, тобто я. У кожного в мізках свої таргани, смішнючі такі комашки. Ти бачиш мене і скидаєш штани. Хвилюють тебе монашки. Найбільше кортить заборонений плід зірвати і тупо зжерти, а потім свистати послушницям вслід, гидкі даючи пожертви. В очах блакитніє не сяйво небес, а гострі скалки крижинок. І вабить до мене один інтерес – хто виграє поєдинок. Та я поза грою. Подібний двобій смішний, а ти корчиш крутого і прагнеш у душу вповзти, наче змій. Нічого немає святого. Було ж у дитинстві кіно, солов'ї і перші шкільні поцілунки, залиті сльозами світлини твої, в щоденнику вірші, малюнки. Відстукує миті життя метроном, старіємо катастрофічно. Назад повернутись не можна. Облом. Ніхто не чекатиме вічно. Маргарита Шевернога. Дякую.